Доброго ранку.
Доброго ранку, Артемчик. Так. Сьогодні, друзі, зустрілися ми знову. Про Україну дорогу ми поведемо розмову. Про теплий, рідний, любий дім, про те, як затишно у нім, про мову ніжну і барвисту і про криницю в полі чисті. Зараз у нас, дітки, заняття з соціуму. Отже, сьогодні на занятті ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини, про наш рідний край, про нашу батьківщину. А що таке батьківщина? Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Дітки, а як називається країна, в якій ми живемо?
Україна.
Україна, так, Україна – це наша земля, рідний край. Україна – це наша батьківщина. Там, де ми народились, там і є, дітки, наша батьківщина. А хто ми з вами?
Українці.
Так, ми українці. А яка наша державна мова?
Українка.
Так, українці, а яка державна мова?
Українська. Українська.
Українська.
Українка.
Правильно. Отже, давай зараз з вами пограємо в таку гру, яка називається «Мова яка?». Отже, дивіться на картиночки. Це калина. Мова яка?
Калина.
Калина.
Калинова. Повторіть.
Коли.
Калинова.
Це мама. А мова яка?
Матір.
Українка.
Материнська, правильно. Так, соловейко, мова яка?
Со. Со.
Солов'їва.
Солов'їна, вірно. Сонечко, мова яка?
Сонечка.
Сонячна.
Сонячна, вірно. Дітки співають. Мова яка?
Певуча.
Півуча.
Співуча, правильно. Чарівниця, а мова яка?
Чарівна.
Темна.
Чарівна, вірно, молодці. Крила, а мова яка?
Крила.
Клина.
Крилата. Так, казки, а мова яка?
Казкова.
Какова.
Казкова, вірно, молодці. Веселка, а мова яка?
Вителна.
Веселкова.
Веселкова, так. Барвінок, мова яка?
Витова.
Барвінкова.
Барвінкова, правильно. Мелодія, а мова яка?
Мелодійна.
Молодень. Мелідина.
Мелодійна, так, серце рідне. Отже, як ми скажемо, мова яка?
Рідна.
Рідна, так, подивіться, дітки, скільки багато ми підібрали чарівних слів, щоб описати, яка ж наша мова.
Рідна.
І співуча, і чарівна, і мелодійна, і крилата, і казкова, материнська, веселкова. Добре, молодці. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке ж головне місто нашої України? Головне мі-
Одеса.
Одеса.
Головне місто, столиця України.
Плито. Київ.
Київ, Київ, так, столиця України, місто Київ. Так, у кожної держави, дітки, є свої державні символи. Що це зображено на картиночці?
Флаг України.
Це державний прапор синьо-жовтий.
Флаг України.
А що означає синій колір, дітки?
Небо.
Небо.
Небо, так, колір води може, так. А жовтий що означає?
Поле.
Поле.
Колір пшенички, так, колір сонця жовтий, так.
Наступна картиночка, погляньте, що це зображено? Це державний
Герб. Герб.
герб, тризуб, так, золотий тризуб на синьому фоні. Якщо роздивитись, то на ньому ми зможемо побачити слово «воля». Адже наш народ завжди прагнув бути вільним і незалежним. А це, дітки, державний гімн України. Ось, бачите, державний гімн України. Головна пісня держави. І коли ми чуємо гімн, ми відчуваємо гордість за свою країну, бо всі, хто живе в Україні, люблять і пишаються нею. Давайте ми зараз з вами пограємо ще в гру. Розкажемо «Україна яка?». Гра так і називається «Україна яка?». Дивимось на картиночки. Це щось люди роблять, працюють. Отже, Україна яка?
Працювана.
Працьовита, так, правильно, талановиті діти.
Працює.
Україна яка?
Тала.
Валентина.
Та.
Талановита. Повторіть, талановита.
Та.
Так.
Ви.
Квіти. Україна яка?
Квіткова.
Віточка.
Квітуча, правильно. Україна яка? Зустрічаємо гостей радо.
Гостина.
Гостинна, так, правильно.
Нана.
Сила показується. Отже, Україна яка?
Сильна.
Сильна, вірно. Так. І пам'ятаєте, в попередньому, в попередній картиночці теж було сердечко, яке обіймають, вона рідна, так? Отже, Україна яка?
Рідна.
Рідна, так, так, дітки, правильно, молодці. Зараз я пропоную послухати віршик, який написала Марія Познанська. Вірш називається «Про нашу Україну». Слухайте віршик уважно, роздивляйтесь картиночки. Ми дуже любимо наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Дітки, сподобався вам віршик?
Так.
Так, а про що віршик?
Так.
Про Україну.
Так, віршик про Україну, про те, як ми її любимо, так?
Палка
Що ж саме ми любимо? Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. А що соловейко робить навесні?
поет.
Співає між гілками, так, і ми, дітки, також співаємо пісні, а соловейко змагається з нами. Давайте спробуємо разом зі мною, за допомогою, користуючись картинками, повторити віршик. Ми дуже любимо наш край.
Ми дуже
Повторюйте.
і любимо Україну.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну.
Ну, ми дуже любимо наш край і любимо Україну.
Її лани, зелений гай.
І, і, і лани зелений
Гай. Кірочка, включи мікрофончик, зайка, тебе не чути. В саду рясну калину.
саду, саду.
Саду на колину.
Там соловейко навесні
Там соловейко на вікні.
Там на весну
співає між гілками.
і гілками.
Співає від вікнами.
Між гілками. І ми співаємо пісні.
Вікнами.
І ми співаємо.
І ми співаємо пісні.
Змагається він з нами.
Нами.
Змагається з нами.
Нами.
Що значить змагається він з нами? Хто ж краще так
Поет.
Поет.
співає? Ми співаємо, і соловейко співає. Так, а хто спробує сам повторити цей віршик, користуючись картинками?
Я.
Артемчик, спробуєш? Давай, Артемчик.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. І ла- лани зелений,
Лани. Лани,
лани зелений
гай, зелений, її лани, зелений гай.
гай, В саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками.
Навесні між гілками. І ми
І ми співаємо пісні.
змага
Зна, зна, змагається він
з нами.
з нами.
Так, Кірусь, давай спробуємо.
З нами.
Так, молодець, Артемчик. Кірусь, давай ти спробуєш. Дивись на картиночку, давай спробуємо разом повторити. Ми,
Ми дуже любимо нашу Україну.
ми дуже любимо наш край і, лю...
І нашу Україну.
і любимо Україну.
І Україну.
Її
Її поля.
лани, зелений гай, в саду
Жду
ряс...
разом половину.
Кали... В саду рясну калину, так. Там
Там соловейко буває весні.
навесні співає між
На п'ять, на п'яті ні ялинки.
гілками. І ми
І ми співаємо ми, місце.
пісні, і ми співаємо пісні, зма, змагається він з нами.
Ма,
Так, добре, діти, добре. Спробуйте, будь ласка, вдома вивчити цей вірш. Я надішлю вам картинки, ви спробуєте вивчити його. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви розумнички, зараз добре працювали і за допомогою картинок, використовуючи картинки, легко вивчити можна вірші. Тому, будь ласка, спробуйте зробити це вдома і надсилайте мені відео. Сьогодні ми на занятті соціуму поговорили про що, дітки? Про що?
Про Україну.
Так, про нашу рідну Україну, так, розказували, яка наша мова, розказували, яка наша Україна, а також познайомилися з віршиком про нашу Україну.
про нашу Україну.
Діточки, я дякую вам за увагу, за старання. Ви у мене розумнички. Любіть нашу Україну, нашу землю, на якій ви народились і живете. Бажаю всім гарного дня. До побачення!
До побачення.
І побачення!
Побачення надаємо.